Готуємо смачний яскравий літній салат з баклажанами. В першу чергу на великі кубики нарізаємо один баклажан. Одразу перекладаємо його в миску, додаємо три столові ложки крохмалю, підійде і кукурузний, і картопляний крохмаль, і гарненько перемішуємо. Тепер обсмажуємо баклажани на добре розігрітій сковороді на олії для смаження до красивої рум'яної скоринки. Готово, баклажани вже підрум'янилися. Знімаємо їх і викладаємо на паперовий рушник, щоб позбавитися надлишку олії. Далі ще на великі кубики нарізаємо один болгарський перець. У мене буде по половині червоного і жовтого перцю. Перець також трохи обсмажуємо. І так само, як баклажани, викладаємо обсмажений перець на паперовий рушник. А поки баклажани і перець остигають, тонко нарізаємо червону цибулю. За бажанням її можна запросто замінити звичайною цибулею. І ще крупно нарізаємо зелень кінзи, один пучок. Ось цей інгредієнт раджу нічим не замінювати. З'єднуємо всі інгредієнти салату у мисці. Готуємо заправку. У три столові ложки соєвого соусу додаємо одну чайну ложку лимонного соку, два видавлених зубчики часнику і ретельно перемішуємо. Заправляємо цією заправкою салат, акуратно все перемішуємо і готуємо салат до подачі. Викладаємо його на блюдо. Зверху викладаємо нарізані шматочки сиру фета, за бажанням посипаємо зверху меленим перцем і подаємо. Салат виходить дуже смачний, обов'язково приготуйте і поділіться в коментарях, як вам. А також не забудьте поставити лайк, якщо рецепт вам сподобався, чи якщо просто хочете підтримати мене. Дуже вдячна за підтримку.